Пане Ігорю, як ви оцінюєте механізм доступу до публічної інформації в Україні?
А, ну, якщо говорити про сам закон як текст, наш закон є на восьмому місці зі ста п'ятнадцяти законів у світі, які регулюють питання доступу. Тобто чимось ми можемо похвалитися. Тобто якість нашого закону є досить високою. Насправді, восьме місце у нас лише через те, що через певні небажання минулого омбудсмена, власне, взяти на себе функцію контролю за сферою доступу, у нас немає незалежного, власне, контролю за цією сферою до сих пір. І тому міжнародні експерти понизили нас в рейтингу, тому що незалежний контроль є досить важливою, важливим елементом, власне, забезпечення системи доступу, так само, як незалежний контроль, скажімо, в сфері персональних даних. Тобто ці дві сфери, вони між собою завжди конкурують, і, і там, і там потрібна чи інституція, а бажано все ж таки незалежна інституція чи людина, яка буде е, якби таким арбітром і говорити, що все ж таки тут превалює право на приватність, чи тут превалює право на доступ.
Скажіть, будь ласка, ну це ми маємо, я думаю, визначити на початку програми, чи відрізняються права на доступ до публічної інформації звичайних громадян і журналістів?
Ні. А міжнародна практика не робить винятків для журналістів. Наш старий закон робив такі винятки не лише для журналістів, але там була така фраза, що пріоритетне право на доступ до інформації мали спеціалісти, яким ця інформація необхідна була б у зв'язку зі своїм виконанням обов'язків. А зараз такої норми немає, тобто для всіх сторон встановлений п'ятиденний термін. І, власне, будь-хто має право в п'ять днів, тобто в п'ять днів буде оброблятись ваш запит, плюс пошта, якщо ви надсилаєте пошту, але в середньому десь протягом тижня можна отримати відповідь на запит.
Ну і сорок вісім годин, якщо інф- інформація стосується.
І якщо, да, якщо це стосується якихось надзвичайних ситуацій, наприклад, тих же повіней або якихось екологічних катастроф чи якихось епідемій, то тоді терміни можуть бути скорочені навіть до сорока восьми годин. А поки таких прикладів не зустрічали, ми зараз знаходимося якраз в такий період, що можемо і побачити такі, як буде дійсно.
Можемо спробувати надіслати і перевірити.
Да, можемо спробувати і дізнатися, як нас буде затоплювати, як ми будемо ходити по щиколотку.
А,
Доброго вечора.
добрий вечір. А скажіть, будь ласка, в мене запитання до, до гостя. От, наприклад, це фактів, коли з запитом про інформацію звернулася в мерію, прийшов юрист і сказав, це у вас не запит про інформацію, а це у вас звернення громадян, і ви отримаєте відповідь не через п'ять робочих днів, а через місяць. Що в такому випадку робити?
Угу.
Це було правильно оформлено по закону, прошу надати інформацію і так далі по тексту. Буду вдячна за відповідь.
Угу. Вітання Фастову.
А, насправді, дійсно, досить багато громадян плутають закон про звернення і про доступ. По доступу ви можете вимагати ту інформацію, яка вже є в органі або вона мала бути в органі. Тобто це щось таке готове. Якщо ви звертаєтесь, скажімо, що у вас на вулиці, там, на Казнівці, наприклад, да, не заасфальтована дорога, чи у вас там немає освітлення, очевидно, це буде звернення. І дійсно, в цьому плані юрист має рацію, що це звернення, і, відповідно, буде термін, скажімо, там п'ятнадцять днів, це мінімальний, ну, середньо-мінімальний термін, тобто закон про звернення взагалі дає можливість люфту від нуля до сорока п'яти днів, тобто там є багато можливостей подовжити цей термін. Але слід розрізняти чітко, що коли ви просите щось отримати те, що є готове, рішення ради, проєкт рішення ради або якісь готові документи, не знаю, там програма, бюджетна програма міста, щось те, що вже було створено, це є доступ. Якщо ви пропонуєте щось зробити, щось створити, це є звернення.
Скажіть, будь ласка, от в сюжеті Софії Середи ми почули, що більше звернень все-таки від громадян, не від журналістів. Чи дійсно люди знають, як подавати запити, як подавати звернення? Чи це проблема?
Ну, це і проблема, і, в принципі, вона частково вирішена. Скажімо так, закон передбачив, що і підзаконні акти, які йшли після нього, що кожен орган має створити, по-перше за все, форми. Вони не є обов'язковими, але вони є корисними для людини, яка не є обізнана в діловодстві, в юриспруденції, як заповнити цей запит. Тобто кожен орган має розробити таку, грубо кажучи, табличку, де буде написано, що ви питаєте, хто ви там, куди вам надіслати запит і в який спосіб. А, тому в цьому плані е, певне спрощення є. Так само, як говорив правильно Клим Братківський, що електронна форма, і це, до речі, є одна з основних форм зараз подачі запитів, тому що вона є проста і швидка. Але з іншого боку є величезна проблема е, розрізнення запиту і звернення. Є ще, в принципі, третій закон, про який так само мало хто знає, закон про надання безоплатної правової допомоги, який говорить про те, що орган, певний орган влади в межах своєї компетенції і повноважень може роз'яснити громадянину певні питання, які, власне, відносяться до сфери його відання. Тобто, якщо це екологічна там інспекція, то як там проводиться екологічна там експертиза.
Тобто, виходить, наші слухачці мали не просто відмовити, а допомогти правильно скласти.
А справ... якщо е, слухачка все ж таки зверталася, то, то тут треба дивитися конкретний документ, да? Тобто, що вона хотіла. А, я, наскільки я зрозумів, їй відмовили саме по закону про доступ, але сказали, що це звернення, значить вони мають розглянути як закон про звернення, якщо дотримано там формальні процедури. Тобто там має бути, на відміну від закону про доступ, обов'язково це письмова форма, або усна форма, коли ви безпосередньо звертаєтеся в органі. Якщо письмова форма, це має бути підпис, дата, ну, тобто стандартні реквізити.
Пане Ігорю, які найпроблемніші з точки зору отримання інформації державні установи?
А, я би сказав, що питання не так в установах, як, власне, в ту інформацію, яку ви хочете отримати.
Ага.
Якщо ми візьмемо, скажімо, сферу президента, да, тобто наша організація підтримує журналістів в їхніх прагненні, власне, щоб цей закон запрацював. І Ми вже маємо кілька справ, які пішли в Європейський суд з прав людини, тому що ми не змогли захистити право на доступ інформації в національних судах. Тобто все, що стосується високопосадовців, все, що стосується якихось чутливих тем, скажімо, забудови міста Києва, да, тобто забудова міста Києва прекрасно показує, як не завжди працює закон, як чиновники намагаються обійти його тим чи іншим шляхом, ну а їм допомагає, скажімо, та ж прокуратура. От переді мною лежить від, відписка, я не можу назвати цей документ інакше, від прокуратури, коли я від них чітко вимагав притягнути винну особу за ненадання, тобто є стаття Кодексу про адмінправопорушення двісті дванадцять три, прокурор має скласти або уповноважений працівник з числа працівників прокуратури протокол, передати його в суд. Прокуратура намагається зараз, судячи з тих відписок, затягнути строк, щоб я не встиг, власне, в три місяці, це обмеження, які встановлені Кодексом про адмінправопорушення, і особа уникла, власне, відповідальності. Я в понеділок надішлю на ім'я прокурора міста Києва, сподіваюся, що вони все ж таки виконають свої прямі обов'язки, власне. Але насправді ця проблема є досить поширеною, тобто досить часто затягують, не дають можливості притягнути. Інше ще питання, що в адміністративних судах так само це не швидко, на жаль, суди перевантажені. І, відповідно, іноді справа може розглядатися, якщо ми проходимо всі інстанції, то більше року, щоб все ж таки отримати те рішення, яке хотілося б. Так було, наприклад, у нас з Міністерством юстиції. Тобто ми виграли справу проти Міністерства юстиції, але на це пішло десь півтора роки.
Ви слухаєте програму «Молодь плюс», говоримо про право знати. Скажіть, будь ласка, якими механізмами користуються державні установи, якщо вони не зовсім зацікавлені в тому, щоб надавати людям інформацію? Які от в них є аргументи, щоб інформацію не надати?
Існує два механізми. Один, скажімо, є досить сумнівним взагалі в своїй такій легітимності, інший є більш, більш обґрунтованим, але він так само не є, не є обґрунтованим, не є, скажімо, виваженим. А існує перший механізм – це віднесення інформації до службової. Дійсно, закон дозволяє віднести інформацію, певні види інформації до службової. Наприклад, якщо орган реалізує якусь програму і він вважає, що розголошення цієї інформації може більше нашкодити, тобто там не дати реалізувати якусь програму чи якісь щось виконати, належно виконати. Вони можуть обмежити це на певний строк. Але існує така річ, яка називається трискладовий тест, і будь-яке обмеження, власне, має бути перевірено по цьому трискладовому тесту, тобто має бути перевірений оце баланс права суспільства не знати і баланс органу обмежити цю інформацію. На жаль, практика пішла таким чином, що органи ухвалюють типові списки службової інформації і намагаються посилатися на них, аргументуючи тим, що закон передбачає наявність таких списків, а в цих списках ми відносимо цю інформацію апріорі до службової, відповідно, ми її вам не надамо.
А цю практику вдається потроху ламати, але, знову ж таки, це досить складно. Ну, враховуючи, що цей закон досить складно впроваджується в принципі, то це якби одна з складнощів. Більш складна і більш системна проблема – це персональні дані. Перед прийняттям закону про доступ набув чинності закон про захист персональних даних, який встановив досить жорстку і невиправдано жорстку систему обмеження чи, скажімо, захисту, якщо можна так говорити, персональних даних. Це призвело до того, що чиновники, маючи перед собою статті, в тому числі Кримінального кодексу, де і адміністративні санкції є досить великими для них, вважають, що краще їм порушити закон про доступ, де санкції в середньому судами застосовуються на розмірі чотириста двадцять п'ять гривень, чим мати санкцію в там, чотири і більше тисяч гривень або ще мати кримінальну відповідальність. І вони намагаються там, де вони не можуть нічого зробити, вони просто посилаються, що це персональні дані, ми вам цю інформацію надамо. Цю систему потроху змінюємо, але з нею досить багато проблем, і насправді вона вже вийшла навіть за межі сфери просто доступу до публічної інформації, вона ще й в сфері архівів почала так само, та, та сама проблема, тобто вже і доступ до архівів обмежить на ті ж персональні дані.
В українському парламенті теж багато цікавого, що кожен депутат щонайменше сімнадцять тисяч гривень отримує щомісяця на здійснення депутатських повноважень. Це використовують як аргумент щодо того, що депутати повинні звітувати. І лише двадцять три з них надали на запит руху «Чесно» список своїх витрат. Яку, на вашу думку, депутати повинні надавати інформацію? І, можливо, якусь інформацію варто було б перевести в пасивний доступ. Відповідно, вона публікувалася просто автоматично, не потрібно було б ніяких запитів.
Ну, з депутатами насправді ситуація досить складна, тому що вони не відносяться насправді до закону про доступ, ну, в класичному вигляді, тому що у нас є Верховна Рада як орган, а не депутат. Але якщо говорити про рух «Чесно», членом якої я так само є, то насправді ми намагаємося добитися прозорості використання цих грошей. Тобто, очевидно, що депутатам потрібні ці гроші, очевидно, потрібно здійснювати своє повноваження. Але за кожну витрачену гривню потрібно звітувати, і це має бути забезпечуватись в рамках загальної прозорості влади, яку в тому числі реалізує закон про доступ. Тобто його основна мета – забезпечення прозорості. І от цю річ ми якраз намагаємося в тому числі добитися від депутатів, щоб вони публікували всі ці дані, принаймні добровільно, можливо, часом вдасться і змінити законодавство, щоб це було вже обов'язково. Зараз у них тільки є декларації, які, власне, вони мають оприлюднити. Ми чекаємо от початку квітня, будемо чекати їх декларації.
Що ще змінити треба, можливо, в законодавстві, можливо, це не законодавчим чином міняється?
По-перше, змінити треба дві речі. Ухвалити зміни в інші закони, які мали бути ухвалені ще рік тому. І, на жаль, до сих пір цей законопроект щодо узгодження законодавства, закону про доступ висить в парламенті. Друге – це навчити громадян.
Тобто і так само навчити працівників М В С, так само навчити прокурорів, так само навчити суддів. Тому що ми два роки витратили, навчаючи лише службовців. Просто наших зусиль не вистачає, а з боку влади якби теж особливо активних рухів не видно. А, потрібно навчити всіх користуватися цим механізмом і правильно, власне, його використовувати з усіх боків. Тоді буде ефект нормальний, і тоді ми можемо говорити про певне вже забезпечення виконання закону. Наразі ми тільки його за-, починаємо забезпечувати.